Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал, де, я впевнена, сьогодні буде дуже багато цікавого. І наперед, любі мої, кажу вам величезне-величезне дякую за те, що в такий нелегкий для країни час, коли відключення світла, коли над головою літають ракети і ще всяке залізяче, ви знаходите час і все-таки приходите до мене на канал, можливо, за розрадою, можливо, за натхненням, можливо, просто для того, щоб послухати мою балаканину. Неймовірно вам за це вдячна, мої хороші. І що ж, сьогодні у мене буде в'язальний епізодик. Я хочу розповісти вам про два нові проекти, які я розпочала буквально декілька днів тому. Не показувала їх на своєму каналі, нічого не розповідала ні за ниточку, ні за модельки. І ось настав час вам їх показати і про них розповісти. Але перш ніж я вам покажу розпочаті процесики, я хочу вам повідати таку невеличку історію, з чого все почалося. А почалося все, дівчатка, з ось цього джемперочка. Хто давно на моєму каналі, той впізнає джемпер з круглою кокеткою, який я назвала Юнікорн, який я в'язала в грудні місяці, коли ми з донечкою лежали в лікарні. В'язала я його з бобінної ниточки, вмістила декілька складень. Що за бобінна ниточка, дівчатка? Не питайте, не знаю. Де взяла цю ниточку, не питайте, не знаю. От була і все. Але коли я її поєднала в декілька ниточок, то я зрозуміла, що це неймовірно класна, тепла дитяча річ. Звісно, я перепрошую за її вигляд, тому що ми цілу зиму цей джемпер відносили настільки активно, що я ніколи не думала, що він так приживеться в дитячому гардеробі. Це джемпер зв'язаний круглою кокеточкою, дівчатка, з росточком, який вив'язується зразу після горловинки, і з подовженою спинкою. Ну, тут, в принципі, все, що я сказала. Звідки появилася ідея? Найчастіше свої арінці я в'яжу плечові вироби регланчиком. Він прекрасно сідає на дитячий виріб і мені ще подобається тим, що можна потім, якщо потрібно, якщо, звісно, виріб не зносився і ви маєте бажання, дов'язати низ, рукавчики і все буде суперово.
Але постійно в'язати регланом, ну, знаєте, я спробувала японське плече також на Арінку непогано. І тут я якраз був період, коли я була в захопленні круглою кокеткою, я вирішила розробити дитячий виріб круглою кокеткою з різними ростками, тобто із ростком після горловинки, із азіатським ростком, тобто, щоб у мене була альтернатива, з прямою або подовженою спинкою, і мати собі просто записи, якщо треба щось зв'язати, сів, відкрив і почав в'язати. І от я, коли цю конструкцію придумала, коли я побачила, що дійсно конструкція класна, моя дитина носить з задоволенням, я почала проробляти цю конструкцію, тобто почала в'язати ще вироби, використовуючи, підбираючи ниточку. Моя сама перша ниточка була для цього виробу подарована мені Іринкою, моєю рукодільною подругою Іринкою Думенко. Це були три моточки пряжі Air від Drops. Для мене це була новинка, для мене це була дорога, гарна пряжа. І я вирішила пустити її на це добре діло. У мене немає в запасиках цієї ниточки, тому я не можу показати вам, дівчатка, моточки. Я вам вставлю ось цю фотографію, як виглядає ця ниточка. Скажу, що це альпака з вовною, по-моєму, поліамідом. Ну, ось тут ви побачите картиночку. І це бунтики такі шнуркової пряжі 50-грамові, в яких 150 грамів. І от, вибравши цю пряжу, я вирішила майбутній свій опис, як ви вже зрозуміли, я готую опис на цей виріб, відштовхувати саме від такого типу пряжі, такого метражу. 50 метрів, 150 грамів, пухнаста така об'ємна ниточка. І я почала працювати. Далі взимку, уже, напевно, в січні місяці, я якраз ось цієї пряжі Drops Air зв'язала перший джемпер. Зараз я вам все-все-все покажу. Зв'язала перший джемпер, уже розрахувавши на розмір більший. Той джемпер я в'язала десь на 3-4 роки, тобто в мене була критично мала кількість пряжі. Мені треба було вложитися в пряжу, тому я в'язала на Аріночку впритик. Тут у мене було 3 моточки, 150 грамів, і тут я могла, скажімо так, розгулятися. Тому я порахувала на 5-6 років. Цей джемпер на 5-6 років формату оверсайз.
Я вишила тут ось таку овечку, можливо, трішки прим'ялося, дівчатка, бо лежить в шафі, ми ще не носили. Вив'язала ось таку овечку з квітами, з хмаринками. І подивилася деякі нюансики, виправила те, що мені не подобалося. Мені тут, зокрема, трішки був завузький рукавчик, як для цього формату оверсайз. Мені хотілося сюди додати ще декілька петель. Порахувавши все, подивившись, я зв'язала ще один джемпер. Для цього джемпера мені подарувала Марійка пряжу, канал Марійки В'язальне Асорті, також моя рукодільна подруга. І це пряжа від торгової марки Газал, але вона називається також Air. У мене немає моточків з етикеточками, тому також вам вставляю фотографію. І я прорахувала ще й воланчик. В цьому виробі, що я змінила? Я додала петлі рукава, додала тут воланчик, додала другі розрахуночки. І цей джемпер я зв'язала на 7-8 років. Розумієте, я, ну, скажімо, в'яжу ці джемпера, я зразу тестувала свої ж розрахунки. От, цей джемпер я зв'язала на 7-8 років, тобто в мій опис додається ще й можливість зв'язати круглу кокетку з воланчиком. Тобто ми маємо круглу кокетку, ми маємо два види ростка, ви хочете в'яжете росток або зразу після горловинки, або азіатський. Можете зв'язати прямий виріб, можете зв'язати з подовженою спинкою, з воланчиком або без. Джемпер зв'язаний лицевою гладдю, тобто ви його можете в'язати і смугастим, можете додати сюди якісь аплікації. Я вважаю, що це взагалі універсальна модель як на хлопчика, так і на дівчинку. Взяли хлопчачий колір, отримали хлопчачий джемпер. Взяли дівчачий або з воланчиком, або без, ну от як вам захочеться. І вийшов ось такий джемперочок, ну, звісно, до нього ми ще не доросли. Це все добре, але ж <laughs> мені треба зв'язати джемперочки, щоб моя дитина могла носити. Тому зараз я розпочала аж два джемпера. Якраз на розмір Арінчин я в'яжу на 5-6 років. Нехай вони будуть трішки великоваті, нехай вони будуть на весну, можливо, на наступну осінь.
І я тестую не більше свій опис, а тестую нову пряжу, яку я хочу запропонувати своїм майбутнім покупцям, які будуть купувати цей опис, як альтернативу. Drops Air класна пряжа, але вона дорога. Gazzal Air також нормальна пряжа, ну, в принципі, плюс-мінус бюджетна. Але я ще знайшла 4 варіанти пряжі. Два з них я вже маю в своїх запасиках, і з двох я вже в'яжу. І зараз про них вам розповім. Перша пряжа – це ось така пряжа, це Gazzal Teddy. Вставлю вам фотографію, як можливо, поближче. Це, подивіться, яка це ниточка. Я вам зараз скажу, на що вона мені схожа. Вона мені схожа на Коперіс. Але тут інший метраж, якраз той, що мені потрібно, 50 грам, 150 метрів. І тут є вовна. 60% поліамід і 40% меріновул. Тобто це тепліша ниточка, ніж Періс, і інший метраж, який мені ідеально підходить. Скажу колір, дивіться, який неймовірно красивий колір, це 65-57. Він дуже сподобався Арінці. Уже після того, як я його купила, почала в'язати, я показала Арінці. Вона каже: мама, який гарний голубий. Це не голубий, дівчатка, це колір такої морської хвилі ближче до голубого, але неймовірно класнючий. Рекомендацію по спицях нам рекомендують тут спиці номер 3, але я в'яжу на тих спицях, на яких зроблений в мене опис, на четвірці і на п'ятірці. Гачечок 2,5-3. Ось. Ниточку ви побачили. Тепер давайте ж подивимося виріб, який я з цієї ниточки розпочала. Так, ой, в мене тут трішечки дорозплутувався моточок. І я розпочала, дівчатка, два види джемпера. Один джемпер з азіатським ростком і з подовженою спинкою, без воланчика. І ось на такій стадії у мене зараз це полотно. Тобто я вже перейшла на резиночку. Я відв'язала тут подовжену спинку, ви можете бачити, як це зараз виглядає. Тут у мене азіатський росточок.
І все, що потрібно було, я зняла на камеру. Тобто в моєму описі буде відеоролики усіх основних елементів з поясненням. Від набору петель до переходу, скажімо так, як робити прибавочки, як зв'язати росточок, ось такий класичний, потім як зробити подовження по спинці, тобто всякі такі основні елементи будуть, тому що це лицева, тут класично по візерунку нема що розповідати. Чисто лицева гладь, резиночка 1 на 1, фабричний набірний край буде і фабричне закриття голочкою. Покажу вам ближче полотно. Ось так виглядає. Або давайте я вам ставлю ось тут під зйомочки, як воно зблизька виглядають моточки і полотно. Я вам просто хочу сказати, що ця пряжа – це кішечка. М'ягесенька-м'ягесенька кішечка. На дотик він мені дуже-дуже нагадує на коперіс. Тобто така ж м'ягуська, але ця ниточка тепліша. Тобто її можна використовувати для того, щоб носити і взимку. І що я хочу і зробити? Мені подобається в'язати дуже приємне полотно, дуже ніжне. Воно не сказала би, що цілком шнуркове, така якась цікава скрутка. Але ця ниточка, тобто я в щільність попала і по сантиметрах в висоту, і в ширину, тому я в'яжу по своїх же ж записах, перевіряю, чи все правильно, по сантиметрах, по цьому всьому, і знімаю автоматично відео, як я роблю той чи інший елемент. Так, це перша ниточка, яку я почала тестувати для свого майбутнього опису. І наступна ниточка, яку я також взяла для цього опису, це ниточка від Avanti Yarn Baby Tweed. Ось так вона виглядає. Я думаю, бачили вже ви цю ниточку. Це також новинка. Взагалі Avanti Yarn новинка на ринку. Це у нас пряжа 30% вовни, 30 нейлону, 40 акрилу, 50 грам, 150 метрів. Колір у мене 0,5, це такий бежевий з різнокольоровими ось такими бубляшками. По рекомендації у нас спиці 3,9, гачок 4,10. Ну, Так, і я також розпочала в'язати з такими ж самими спицями все. Розпочала по тих самих розрахуночках в'язати другий джемпер. Але тут у мене росточок іде зразу після горловинки, тут у мене буде прямий джемпер, тобто не з подовженою. І тут у мене буде воланчик, але воланчик буде нижче. Я дам два варіанти, коли воланчик ось так по плечах, і коли воланчик йде ось за плечі. Ось бачите, де в мене от де виворотня оця рядочок, це буде воланчик. Тобто воланчик буде йти ось так, по низу кокетки. Так, тут я ще не дійшла до резиночки, тут у мене раніше закінчилася пряжа. І я тепер думаю, що тієї ваги, яка розрахована на цей розмір, нагадую, це 5-6, мені ось цієї пряжі не вистачить. Тому потрібно це в майбутньому враховувати. Тепер покажу вам полотно. Ось так на камері. Ну, ставлю вам ось тут під зйомочку, для того, щоб ви могли побачити, як воно виглядає зблизька. Полотно дуже класне, воно таке фактурне, ось ці букляшечки, вони всі вибиваються, вони дуже красиво виглядають. Воно таке виходить різнокольорове. Хоча моїй донечці більше сподобався попередній. Я думала, що ось цей різнокольоровий. А вона каже, мама, мені не подобається так багато кольорів. Я кажу, то що, кажу, мені віддати комусь? Ні-ні-ні, я буду носити. Ну, я ще тут зв'яжу воланчик. І я думаю, в мене є одна ідейка дуже цікава для воланчика. І я думаю, що їй сподобається і вона буде носити. Дуже гарно все розпочинається у мене з цим проектом. Тобто, поки що все виходить. У мене є ще на приміті два види пряжі з схожим метражем і схожою структурою ниточки, тобто шнуркова або пухнаста, або фактурна. І я думаю, що в майбутньому я ще куплю такі моточки і також спробую. Тому, бачите, дівчатка, я дуже серйозно взялася до свого, як то кажуть, пунктику, який я не можу зробити ніяк, це створення описів. Я їх сама тестую, сама створюю, тестую різні ниточки, для того, щоб опис був дійсно хорошим і дійсно ви могли по цьому опису зв'язати на будь-який з 4 розмірів. Я поки що прораховую 4 розміри. Це 3, 4, 5, 6, 3 розміри, значить. І 7, 8, 4 розміри. 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9, 10 років. Тобто, в принципі, 4 розміри, я думаю, після 10 років діти вже стають підлітками більше, вони дорослішають і, можливо, вони вже не захочуть такого носити. Ну, поки що я ось такий джемперочок показувала донечці своєї коліжанки, колеги по роботі, то він їй дуже сподобався. Єдине, вона сказала, я хочу такий, тільки без воланчика. І колір їй сподобався, і посадка, все. Але він на неї був якраз впритик. Тому ми домовилися, що я їй на осінь зв'яжу якраз розмір останній, 9-10. Їй в жовтні виповниться 9 років, і я їй зв'яжу якраз 9-10, якраз протестую цей розмір, і в мене є ще така ниточка, і зв'яжу їй такий джемперочок. Тобто, ви зрозуміли, кругла кокетка у мене тепер буде ще декілька місяців, це точно. Поки що я в'яжу ось цих два, тестую цю ниточку. У мене залишилося по одному моточку на рукава. Ну, в цьому треба ще дов'язати низ. Не знаю, якщо не вистачить, <laughs> щось буду хімічити, але в розрахунках треба буде вказати, що якраз цієї ниточки треба трішечки більше. Я буду працювати, буду, звісно, з вами ділитися цими своїми такими новим проєктом, який я розпочинаю, тобто це кругла дитячий джемпер круглою кокеткою. Це не одноразовий проєкт, тому що я думаю, що ще 2-3 джемпера я точно буду в'язати. Можливо, я собі якось почну в'язати їх на продаж, якщо буде попит, звісно. Тобто все легко, вже всі записи перед тобою є, вже все прораховано. Воно у мене зроблено дуже зручно табличним способом, тобто не треба читати текст, в таблицю глянув, скільки петель, скільки рядочків і погнав собі. Я думаю, що в принципі має все вийти. Я щиро вірю, ось так тримаю кулачки, що в мене все вийшло і дійсно опис побачив світ і він вам сподобався. Мене ще таке цікавить, якщо ви зацікавлені, поставте хоча б плюсик в коментарях, щоб я знала, що є аудиторія, яка чекатиме такий опис. Ось і все. Щиро дякую вам, мої хороші, що побули зі мною, подивилися на мої нові проекти. Я маю надію, вони вас надихнули, можливо, сподобалися, можливо, надихнули спробувати нову для себе пряжу, якщо ви не пробували. Я рекомендую і одну, і другу ось ці нові пряжі. Звісно, Drops Air мені дуже сподобався, про це я говорила і раніше.
От, Gazzal Air трішки на дотик синтетична, як на мене, але теж було в'язати з нею комфортно. Але ще хочу зауважити, ось цієї ниточки Avanti в'язати складнуватенько, тому що пух чіпляється за спиці. Можливо, це тільки в мене. Можливо, на ню краще взяти дерево. Треба, до речі, над цим подумати. Тобто, ось і все. Цілую, обнімаю вас, мої хороші. Пишіть все, що ви думаєте стосовно цього мені в коментарях. Я буду з нетерпінням чекати ваших відгуків, вашої думки стосовно моїх нових проєктів, стосовно мого такого великого грандіозного проєкту, як створення опису. Сподіваюся на вашу підтримку. В мене дійсно аж колінка трусяться, так я сильно боюся і переживаю. Надіюсь, це пройде. До зустрічі, мої хороші. Па-па!